СБУ затримала агента воєнної розвідки РФ, який наводив російські ракети на енергетичні об'єкти Вінниччини. Зловмисник приховано збирав інформацію про місця дислокації та переміщення сил оборони на території регіону. Саме за його наводкою окупанти планували здійснити серію прицільних ракетних ударів по енергогенеруючих підприємствах області. Детальніше про ситуацію розповість речник СБУ у Вінницькій області Денис Закаблук.
Вітаю вас.
Пане Денисе, вітаю. Розкажіть, будь ласка, як вдалося викрити агента РФ? Ким він виявився?
Звичайно, ми не можемо розкрити всі подробиці, деталі і форми, методи роботи спецслужби. І, зокрема, в цій багатоетапній операції наших контррозвідувальників і розслідування провадження нашими слідчими. Проте можемо зазначити, що без допомоги місцевих мешканців, без належної правової, перепрошую, патріотичної налаштованої громадян Вінниччини нам би цього не вдалося досягти.
Чи можете розкрити принаймні про те, ким виявився ось цей чоловік, якого затримали?
Цей чоловік, колишній військовий, служив в багатьох місцях за часів СРСР, закінчував службу на Вінниччині, є місцевим мешканцем вже доволі поважного віку, достатньо поважного віку.
На завершення розкажіть, будь ласка, що ж йому тепер загрожує за вкоєне?
За скоєне передбачена кримінальна відповідальність за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Передбачається 15 років позбавлення волі або довічне.
Дуже дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Прошу, дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області.